У Лондондеррі або просто Деррі музика і культура посідають гідне місце. Недаремно це місто стало першою культурною столицею Великобританії. В останні роки Деррі переживає ренесанс. Акторка та співачка Брона Геллехер тут виросла. А вона відчуває, що місто на 85 тисяч мешканців останнім часом розквітає.
It is a hub of activity. We have very many brilliant music venues and very many beautiful little cafes and restaurants and a gorgeous walk all along the River Foyle.
В нашому місті вирує життя. Є дуже багато місць, де можна послухати живу музику, а також затишних кав'ярень. Прекрасна променада уздовж річки Фойл.
And the city's now connected to both sides by our Peace Bridge.
А ще місто з'єднує наш міст миру.
So this is our year of City of Culture, so we're celebrating the culture within the city.
Ось така в нас цього року культурна столиця.
Чудова панорама міста відкривається з історичного міського муру. По ньому можна пройтися довкола центру міста. Ця стіна завширшки 9 метрів є однією з найкраще збережених в Європі.
So there's a great tour available for the Walk of the Walls. It takes you the whole way around the city, and a great, great tour guides to do.
По цьому муру можна обійти довкола усе місто.
It's brilliant, and you can see inside all the different facilities that are here and all the people that work within the walls, and obviously then you have direct access to the city centre.
Це дуже-дуже видовищна екскурсія. Можна побачити, де люди працюють, заходити в історичний центр міста.
No, it is.
Словом, надзвичайний краєвид.
It's a beautiful walk to do, and as you can see, the views are pretty, pretty cool.
Звідси можна побачити і ті райони міста, де в 70-х відбувались сутички між мешканцями-католиками та британською армією. Вони призвели до ескалації північноірландського конфлікту між католиками і протестантами. Однак місто нині намагається звільнитися від тіней минулого. До найголовніших символів зближення належить цей пам'ятник. А також цей міст миру, споруджений 2 роки тому. А він пов'язує здебільшого протестантську східну частину із населеним переважно католиками заходом міста.
That's what people believe, and it's obviously over the water, very healing, <laughs> very healing element, the water.
Люди вірять у цей зв'язок через воду.
So I very much so, and it obviously means now that the city's connected in that way.
Вода, як ви знаєте, має лікувальні властивості.
And obviously we do have bridges that are for traffic, but this was given to the city only because it was a peace bridge, and they had to bring it and accept it and have it installed and as the peace bridge.
Отже, ось у такий спосіб з'єднані одна й інша частини міста. Бувають мости для руху транспорту, а цей дуже символічний. Його збудували спеціально для взаємодії між людьми.
So yeah, I mean, it's a very important symbolic bridge, yeah.
Для тих, хто хоче дізнатись більше про зворушливу історію міста, є Тауерський музей. Його неодноразово відзначали за виважене та водночас цікаве відображення важливих історичних подій.
Навпроти неоготична ратуша, у ній зберігається одна з найбільших колекцій мозаїки. Музей відчиняє свої двері після двохрічної реконструкції.
Anyone who comes here, maybe who hadn't been here for 20 years, would be astonished at the changes that have taken place.
Кожен, хто сюди приїздить або хто був довго відсутній, дивується, наскільки місто змінилося.
I think that if they arrive, then take the time to take a wander around, see, talk to people and find out what they think about the changes in their own city.
Це підтвердять вам і міські мешканці. Панує дуже позитивний настрій.
They'll find a really, really positive vibe coming out of the city.
Особливо, коли мешканці беруться за свої інструменти. Тому що в Деррі є давні музичні традиції.
The year for me means celebrating what the city has itself and utilising the talent and the facilities that are in the city.
Роль культурної столиці в тому, щоб святкувати свої таланти й можливості. У місті Деррі є стільки чудових місць.
We've got a lot of beautiful venues here as well.
Це гарний шанс для молоді, та й усіх, незалежно від віку, показати, на що вони здатні.
So I would love to see it be an opportunity for young people of all ages, I shouldn't just say young people, of all ages to be given a chance to show what they're capable of.
Одним словом, мешканці Лондондеррі дивляться не назад, а вперед. Приєднуйтесь, і вони охоче приймуть вас до свого кола.